Вас вітає Міні-Агро Чернівці. Сьогодні на огляді у нас SHIFENG 404C. Ціна даного трактора в даний час 7300. Це є чотирьохциліндровий двигун UD490, привід повний 4х4. Колеса передні 7,5 на 16, задні 12,4 на 24 з противагами. Коробка донфенговська 8 плюс 2, вал відбору потужності 540 обертів і примусова навіска. Два зовнішні циліндри на даному тракторі. Ось такий трактор є зараз в наявності. Будь ласка, кого цікавить, ціна 7300. Ми знаходимося місто Чернівці, вулиця Коломийська, 1А. У нас безкоштовна доставка, виписується повний пакет документів до постанови на облік. Кого цікавить, завітайте, протестуйте, оберіть собі трактор. З вами було Міні-Агро міста Чернівці.